Друзі, заправився на UPG і пропала тяга в машині. І блимає ось так чек. Зараз їду тут в один магазинчик для того, щоб придбати присадку і залити в автомобіль присадки. Якщо ситуація виправиться, то справа <laughs> дійсно в паливі. Коротше, купив я таку приколдуху, 210 гривень стоїть, якийсь манол. На жаль, немає шукати щось зараз краще. Треба, в мене тут зараз 50 літрів, треба залити. Дивіться, тут він пише на 100 <clears throat> мг на 30 літрів. У мене 50, тобто нам десь треба залити 100, там 80 мл, чи скільки. Зараз ще точно порахую. Оскільки дуже спішимо, купили в аптеці таку фіндіхлюшку. Тут у нас он є міліграми, 120 міліграм. Зараз заливаємо, їдемо, перевіряємо. Ну, далі зніму, що було далі. Ляпс, так, залили. В общем, друзі, дивіться, яка штуковина. Отож, залив я присадку. Присадка, що вона зробила? Ну, так, на ній написано, вона повишає октанове число тої солярки там, на 9 пунктів. Ось я зараз проїхав десь пару кілометрів. По-перше, дивіться, як тяга в мене з'явилась. У мене спринтер знову набирає, як до цього і набирав. По-друге, чек перестав моргати, а просто світиться. Ну, от що ви думаєте? Ну, от я не знаю. Які ваші думки з приводу цього всього? Отже, друзі, відправив я вже батька на спринтері в дорогу, він поїхав. А що було? Що було, я насправді не знаю. Знаю лише те, що ми залили присадку, і буквально після того, як я проїхав кілометр, спочатку чек він мігав, потім він просто став горіти. Він перестав мігати, він став просто горіти. І появилась в машині тяга. Тобто до цього тяга просто пропала. Після того, як я вчора заправився ввечері на UPG, тяга в мене в автомобілі пропала. Ну, якби от, знаєте, ти їдеш пустий, а таке враження, нібито в мене 2 тони завантажено в ньому. Тобто він взагалі не їхав. При тому всьому він заводився з півоберту, не димів, тобто з цього рахунку питання нема. Просто ось машина перестала їхати нормально, зовсім пропала тяга. І ще який момент, це ж почав горіти мігати чек. Значить, потім, після того, як появилась тяга і чек перестав мігати, він просто, якби, ну, знаєте, просто горить. Ми проїхали ще, мабуть, кілометрів так 5-8 по місту. Ну, треба було тут по деяким справам. І, в принципі, все, після наступної перезаводки, тобто автомобіль був заглушений, потім знову завівся, все, вже чек погас, і нібито питання вирішилось. Тепер залишається в мене тільки одне питання. Чи це таке, знаєте собі, співпадіння, що заправились вчора ввечері на UPG, через буквально 5 хвилин їзди бак був пустий, тобто там була одне ділення в нас, ми залили 50 літрів, і буквально через там 5 хвилин дороги після того пропала тяга, чек не загорався, чек загорівся вже сьогодні зранку, і разом з тим також тяга вона не з'явилась. І після того, як ми залили туди присадки, все це от почало прям от відразу нормально працювати. Тобто це або такий збіг обставин, або дійсно настільки лайнове паливо. Ну, я не знаю просто, в чому може бути прикол. Та присадка, я почитав, що вона дає. Вона додає 10 октанових пунктів. Ну, коротше, вона повисила октанове число того дізеля, типу покращила роботу. Я залив 130 мл на 50 літрів. В принципі, така історія. Якщо ще це повторюється, звісно, що ми більше не будемо там заправлятися. Якщо це у нас ось попереду тиждень, машина поїхала в дорогу, якщо це повторюється, я ще знімаю відео, пояснюю, в чому, що це не провина UPG, і якби питання знімається. Якщо далі ми заправляємося там, ну от ми вирішили, будемо зараз позаправляємося на okko дизелем. Якщо питання більше не виникає, в машині присутня тяга, не загорається чек, то ну, в мене тільки одне пояснення – це питання до якості палива на заправці UPG. Заправлявся місто Кременчук, Полтавська область. Взагалі-то заправка класна в плані, це найкрутіший, мабуть, дизайн в мене в місті. Тобто дуже класне кафе зробили, дуже красива заправка в них. Але що стосовно якості палива, до речі, є в мене відео на каналі, коли в мене була ще Октавія Шкода, я проводив експеримент, коли тільки вони відкрились, я заправляв повний бак, і на повному баці я тоді проїхав щось на 90 або на 100 кілометрів менше, ніж зазвичай я заправлявся дизель Пульс. Тобто ще тоді в мене виникло те питання, я ніколи там більш не заправлявся. Але в попередньому відео я розповідав про те, що зараз є проблеми з зимовим паливом. І, скажімо так, на Авісі у нас взагалі немає зараз палива в місті.
А на okko там паливо, ну, зараз, може, вже і з'явилось воно літнє, але до цього не було. Ну, також різниця вартості. Якщо сьогодні нам wog і okko пропонує звичайний дизель по 58 гривень, то UPG все-таки пропонує за 53,80, якщо я не помиляюсь. Тобто різниця там 4-5 гривень в такому діапазоні. Точно, ну, цифру я зараз не можу назвати, тому що, ну, щоб не помилитись. Але ось 4-5 гривень різниця. І виходить, що, ну, на 100 літрах буде різниця, ну, грубо кажучи, 450 гривень. Але, знаєте, ну, купити сьогодні вже присадку 210 гривень я заплатив. І плюс це ж добре, якщо питання вирішилось так, а не треба щось робити з паливною системою. Тому будьте уважні. Знову ж таки, якщо щось зміниться, якщо знову це появиться, я зніму відео, вам розповім, ми знімемо це питання претензії до цієї заправки. Ну, звісно, що претензій якби я ніякої не маю, тому що хто мені що там пояснить, або, ну, коротше, це ні о чому. От так вийшло, та й вийшло. Вам всього найкращого, ставте вподобайку під цим відео, пишіть в коментарях, я знаю, дуже багато людей заправляєтесь на UPG. Не знаю, чому так виходить, але бачите, ну, в мене немає, це ж не те, що я чимсь там хочу комусь насолити або ще щось. От просто ситуація, яка виникає, і про неї просто розповідаю, як, ну, от блог автомобіліста. Вам всього найкращого, гарного дня, поставте вподобайку і всього вам найкращого. До нових відео.